Відкривай нові світи Слот Сіті.
Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия.
В інтерв'ю китайському агентству Сіньхуа Путін високо оцінив китайський мирний план, суть якого полягає в початку переговорів щодо нинішньої лінії фронту та без виведення російських військ. Тобто це фактично те, що так потрібно Росії – збереження захоплених територій та перепочинок для відновлення потенціалу, після чого через рік чи два війна почнеться з новою силою.
Забрались в эту колею и по этой колее дальше шуруют.
Але зараз Росії критично потрібна пауза. Наступ, який розпочався з жовтня 23-го року, з дуже високими втратами, приніс спірні результати. Зараз триває імітація наступу в Харківській області. Путіну терміново потрібна пауза та інформаційне перезавантаження. Не тільки для відновлення сил і засобів, а й рік інформаційної тиші, щоб забулося те, наскільки російська армія зганьбилася в Україні і наскільки вона безпорадна навіть у питаннях захисту власної країни. А тому така заява Путіна цілком передбачувана, і ми можемо зробити висновок про те, як на неї слід реагувати, а саме не дати окупантам перепочинку і бити їх далі.
Так, Путін їде певною мірою, я гадаю, на поклон, тому що Китай зараз такий нефритовий стержень потужний, як ніколи, червоний дракон несеться світом і намагається відстоювати свої геополітичні інтереси. Я гадаю, що вони дуже плідно прокомунікували з Еммануелем Макроном і Урсулою фон дер Ляйн. Не настільки плідно, як з тим же Ентоні Блінкеном. Там, здається, вони до якоїсь спільної думки не дійшли, а от з Європою в них окрема комунікація вибудовується. Я думаю, що Сі Цзіньпін буде дуже наполегливо рекомендувати Путіну не розмахувати ядерною шашкою. І взагалі Китай, мені так здається, особливо на тлі заяв того ж Макрона і фон дер Ляйн, буде зараз займати таку позицію деескалації в ядерному, саме в ядерному напрямку, тому що вони в цьому дуже сильно не зацікавлені, і думаю, що Європа якось могла додатково мотивувати. А те, що робить Путін, якщо ми говоримо про ті його заяви про мир, про переговори, ну, це нічого більше, ніж спроби не те, що зірвати саміт миру, а вкинути в нього деструктивний контекст. Все, що робить Російська Федерація, воно жодним чином не вказує на те, що вони готові до деескалації, до якихось мирних переговорів. Але риторику вони ведуть абсолютно відмінно від своїх дій. І таким чином Путін сподівається, що в цьому дискурсі, на цьому саміті буде присутнє обговорення того, що ну дивіться, Росія ж готова, Росія ж говорить про переговори, а ви відмовляєтесь. Але мені здається, що це вже настільки заїжджена тема з його боку, що до серйозних результатів, до очікуваних ним результатів це не призведе.
До речі, якщо казати про все-таки ту мирну угоду, дехто вважає, що вона все-таки якось вимальовується в цьому році, десь на сам кінець якогось того російського наступу, коли їхні можливості будуть вичерпані. Принаймні, Таймс написали про те, що нібито такі секретні перемовини відбувалися між Кемероном, колишнім міністром, прем'єром, а тепер міністром закордонних справ, і Трампом, як ймовірним президентом майбутнім, про якісь такі от безпекові гарантії і мирну угоду. Також про 10-річну угоду про безпекові гарантії говорив, до речі, і Блінкен під час свого візиту, під час зустрічі з студентами в політехніці київській.
Я вкрай скептично ставлюсь до таких історій про переговори. І я знаю, що частина моїх колег, вона там схиляється до цієї тези, що саме на кінець 24-го року плануються якісь перемовини. Зараз йде прогрів до цих перемовин. І, якщо чесно, я не відчуваю, що це було дійсно таким тенденційним прогрівом, це перше. По-друге, ну, все ж таки, мені здається, допоки в Сполучених Штатах Америки не буде змінений президент, жодних перемовин не буде. Тобто, якщо вони роблять ставку на якийсь перемовний процес, то швидше за все вони розраховують його розпочати в 25-му році, а зараз вони просто намагаються тими засобами, які є, уникнути подальшої ескалації. От їхня задача – це те, щоб все, ну, залишалось плюс-мінус на тому рівні, який є, розібратися зі своїми виборами, зі своєю політичною ситуацією, потім повернутися до цього. Я не думаю, що вони розглядають цей же саміт і будь-які там переговорні процеси як процеси, які призведуть до остаточного вирішення цієї ситуації. Цю війну можна зупинити лише одним шляхом – перемогою над Російською Федерацією. Але перемогти Російську Федерацію також можна за двома сценаріями. Я для себе вималював таку аналогію двох перемог над Німеччиною. Перемога в Другій світовій війні, вона відбулася таким достатньо звичним чином. Німеччина була розгромлена, розбомблена, окупована і підписала капітуляцію. Тобто там, ну, знищена військовим шляхом була. Але якщо ми пригадаємо Першу світову війну, то там Німеччина в першу чергу зазнала економічної поразки. Там не відбувалось фактично тої особливої дії військової на її території. Все, що змусило Німеччину підписати знову ж таки капітуляцію, не вести переговори, не доходити до якихось компромісів. Вони обидва рази підписували капітуляцію. І як військовим шляхом, коли були розгромлені, так і військово-економічним. І це те, що можна зробити з Російською Федерацією. Якщо цивілізований світ об'єднається, він може просто зараз вести повну економічну блокаду Російської Федерації, і вже зовсім скоро війна буде зупинена, тому що без грошей, як би там Росія не шкодувала своїх людей і так далі, без грошей воювати вони не зможуть, тому що їм просто ні за що буде виготовляти нову техніку, купувати комплектуючі і так далі. Потрібно просто прийти до спільного бачення того, що зупинити цю війну можна тільки перемогою над Російською Федерацією, і потім вже думати виключно над сценаріями, яким чином ця перемога буде здійснена.
Схоже, Путін сам це розуміє, інакше як пояснити призначення Андрія Білоусова, міністра економіки, зараз міністром оборони?
На жаль, здається, що приходить до них дійсно розуміння, тому що одна із таких ключових проблем російської армії заключалася в корупції, в тому, що вони нераціонально використовували ті ресурси, які вони мали. І це було надзвичайно добре. Шойгу в цьому плані, Шойгу і його оточення були нашими близькими союзниками, тому що вони не давали розкритися військовому потенціалу російської армії наповну. І якщо дійсно зараз Білоусов посприяє тому, що ресурси будуть використовуватись більш раціонально, це погано. Тому що він, як економіст, на жаль, з тої інформації, яку я встиг дослідити, достатньо грамотний професіонал, і це недобре. Тому що обговорюються всі варіанти, абсолютно всі варіанти, і які стосуються України. Безперечно, щось нам може бути неприємно чути, але потрібно розуміти, що це, ну, такі реалії, такі прагматичні обставини. Я думаю, що як один із варіантів якраз встановлення комунікації з Дональдом Трампом, це, ну, десь підіграти йому з його ідеями, а потім спробувати вирулити його в правильне русло.
Размер пакета составляет 61 миллиард долларов. Законопроект предусматривает 8 миллиардов экономической помощи Украине. В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое. Еще один аргумент «за». Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.